Друзі, з вами канал MaxAuto. Ми знімаємо відеоролики для Ютубу про автомобілі, які продаємо. І зараз у нас у продажі насправді легенда. Машина, котру я вважаю доскональним вибором, і котру я вважаю просто ідолом е, надійності, ідолом практичності та зручності. Друзі, зустрічайте Volkswagen Transporter. Як сказав мені власник, це справжня каравела. Я не буду про це стверджувати, просто вам показую для того, щоб акцентувати, що в нас є класне авто на продаж. Перше, сімдесят п'ять кіловат, це важливо. Друге, довга версія. Третє, друзі, машина на дві бокові дверки. Ходіть, покажу вам я. Салончик, знову ж таки, зі слів власника, повністю оригінал. Тут є два таких важеля, сидіння складаються і дуже просто виймаються. Задній ряд так само функціональний і працює точно так само. Поїхали попереду, покажу вам все, що відбувається у нас на передньому ряді. Два зручних великих капітанських сидіння. Е, мій товариш каже, що оця торпеда е, схожа йому на дев'ятку, але мені здається, що все набагато краще. Просто практично, просто зручно і функціонально. Друзі, показую вам також важливий фактор. Колеса Корморани шістнадцятки двадцять другого року, зима. Ходіть в задній відсік, покажу вам, що тут також все достатньо в порядку. Е, такий функціональна річ, яку я вважаю, що буде доцільно викинути. До речі, в автомобілі дуже багато гарної якісної музики. Тут у нас є проведена е, підігрів, тобто, знову ж таки, у вас буде в автомобілі достатньо тепло, тому що навіть позаду е, салон підігрівається. Друзі, скажу вам ще одне, мушу принести перед вами вибачення, бо у мене є відео на каналі про транспортер, який ми продавали, також Т чотири, також сімдесят п'ять кіловат, але коротка версія. І там я сказав, що довга версія тріскає. Це абсолютно неправда, я помилився, я не мав достатніх знань. Зараз я знаю точно, що довга база – це, по-перше, комфортніше, по-друге, більш вмістимий салон, ну і по-третє, просто банально зручніше. Друзі, щодо ціни, ми хочемо за це авто шість тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Ми готові з вами поторгуватися, але я акцентую і говорю вам, це не нова машина, дев'яносто сьомий рік, їй є трошки років, тут є візуальні дефекти. Хто хоче нове, йде в салон. Друзі, ми займаємося викупом автомобілів, обміном автомобілів. Якщо у вас є гарне авто або пропозиція обміну, телефонуйте мені. Мій телефон в описі до цього відео.